Привіт, любі! Я хочу розповісти про дещо особливе, важливе, те, що вже працює, і я хочу, щоб і ви про це знали. Це клуб «Дім душі». Це онлайн-простір, який я організувала нещодавно, і він працює для того, щоб ми могли об'єднати спільні зусилля. Я як провідник, як майстер, як людина, яка може провести вас у пізнання себе, і ви як сильне, жіноче, підтримуюче коло. Давайте я розповім на практиці, як це виглядає. Тобто це онлайн-простір, так, куди доєднуються бажаючі за щомісячною підпискою. Це, знаєте, як ходити в тренажерний зал. Ви купуєте абонемент і щомісяця його продовжуєте. Причому цю підписку можна в будь-який момент скасувати, це не є там зобов'язанням на все життя. Її вартість 550 гривень, і зараз я вам розповім, що ви отримаєте в рамках клубу. Дивіться, я зараз розшарю екран. Отже, коли ви оплачуєте підписку, ви потрапляєте, ну, по-перше, ви потрапляєте в телеграм-канал. Ось такий. І тут є усі інструкції, що робити далі, є усі анонси, тобто вся головна інформація відбувається тут. Також у нас є окремий чат, де ми спілкуємось, підтримуємо одне одну, тобто там, де я на зв'язку постійно. Але яка ж суть? Ну, по-перше, ви отримуєте доступ до платформи, на якій є така бібліотека знань. Я там наразі маю багатенько вже матеріалів, і вони постійно оновлюються. Причому у вас, я зараз просто відкриваю паралельно, у вас це виглядає як додаток. Дивіться. І дуже зручно, тобто у форматі таких як курсів, ви заходите будь-куди і будь-який розділ, і тут вам відкриваються матеріали. Матеріали у вигляді відеоуроків, тренінгів. Тут я вам зараз показую начинку з комп'ютеру, як це виглядає. Тут є розділ «Робота з душею та родом». Тут є тренінги, причому вони всі дуже практичні. Тобто, коли ви будете дивитися ці тренінги, там буде дуже багато різних практик. Тобто, це не тільки такий, знаєте, лекційний теоретичний матеріал, там дуже буде багато практик, які ви можете повторювати, робити і ставати на шлях зцілення. Також тут є розділ, який називається «Шлях душі. Налаштування божественного компасу». Це розділ для мене найособливіший, тому що я в ньому ділюсь власними життєвими ситуаціями, у яких я розповідаю, яким чином на практиці я інтегрую те, що знаю від вчителів, у реальне практичне життя. І я на реальних життєвих практичних ситуаціях навчаю вас і розповідаю, як взагалі в реальності ота теорія духовна, яку ми пізнаємо, як в реальності вона виглядає. Мені здається, що це дуже цінно і дійсно, коли дивишся кейси там інших людей, то з'являються і власні інсайти, власні усвідомлення. Також тут є безліч інших тренінгів, є мій курс бестселер «Вона зможе», ось він весь тут. Також тут в доступі мої різні продукти, такі як коучбук, мій планер «Свідоме життя». Незабаром вийде книга, де я теж як авторка взяла участь, вона теж тут буде. Тобто все, абсолютно все, що я маю в своєму арсеналі як вчитель, те, що я можу передати, є на цій платформі. Ще не все. Окрім цієї платформи, де ви можете в дуже такому комфортному ритмі для себе пізнавати важливі речі, слухати себе, що у вас там всередині. Також у нас є онлайн-зустрічі, про які я оголошую якраз в телеграм-каналі, в чаті, і ми зустрічаємось онлайн. Зустрічаємось для того, щоб там різні можуть бути варіанти. Іноді ми проводимо розстановки, іноді ми проводимо діагностики, іноді це може бути тренінг, може бути майстер-майнд. Тобто це така стабільна можливість в групі давати собі психологічну підтримку, розбиратися із взагалі будь-якими своїми викликами в житті, отримувати від мене зворотній зв'язок. Тобто це така системна робота над собою. Це системна терапія, яка дає, відповідно, реальні результати. Не так, як от колись десь ходив на конференцію, отримав натхнення, пішов в це життя втілювати, а потім це натхнення падає, тому що виникають якісь реальні в житті ситуації. Ні, ви попадаєте в підтримуюче коло інших людей, де постійно є зв'язок зі мною, тобто я, відповідно, на зв'язку, я вам даю відповіді, я вам даю рекомендації, якщо потрібно. І, відповідно, це починає, знаєте, я так от, зрушувати гори. От. Тобто це такий проєкт, який допоможе вам От, знаєте, нарешті зробити ґрунтовний крок до себе не тоді, коли там десь колись з'явився вільний час, а у вас це буде в доступі постійно. Отже, повторюсь, що ви отримуєте. Ви отримуєте платформу з бібліотекою знань, ви отримуєте постійні зустрічі онлайн, і ще, дуже важливо, ви отримуєте постійну знижку стабільну мінус 50% на свої власні розстановки. Ну, а я думаю, що це дуже суттєво, бо розстановки вони зазвичай не дешеві, і завдяки тому, що ви будете резидентом клубу, ви зможете їх робити для себе частіше за дуже приємною ціною. Ну, а так, загальна мета, яка для мене, що я для себе ставлю, для мене дуже важливо допомогти українкам налагодити справжній зв'язок з Богом, налагодити справжній зв'язок із власною душею, навчитись її чути, навчитись жити у призначенні, жити за покликом серця, відчувати себе на своєму місці, жити своє справжнє життя, а не якийсь сценарій мами, бабусі, жити, намагаючись задовільнити очікування інших, жити через травми дитинства, через, знаєте, як через фільтр такий, коли ми бачимо все через фільтр травм. Я просто дуже хочу, щоб було більше щасливих жінок. Тому запрошую доєднуйтесь до клубу «Дім душі». Якщо відчуваєте відгук, просто напишіть мені в Телеграм, Інстаграм, без різниці, куди вам зручно. І я вам скину кнопку для приєднання. Бажаю всім гарного дня. Па-па!